Що не так з законопроектом про самоврядування медичних професій? Нагадуємо, що МОЗ пропонує створити 5 окремих палат медичних працівників України: лікарів сімейної медицини, лікарів-спеціалістів, лікарів-стоматологів, фармацевтів, медичних сестер та медичних братів. Для нас незрозуміла потреба штучного розподілу лікарського самоврядування, адже сімейні лікарі, лікарі-спеціалісти і стоматологи закінчують медичні університети. Це і об'єднує їх як представників єдиної лікарської професії. Модель, запропонована законопроектом, передбачає створення та функціонування трьох різних юридичних осіб, кожна з яких матиме свій апарат управління, керівництво, буде окремо забезпечувати своє фінансування та окремо захищати інтереси своїх членів. Саме це штучно роз'єднує медичну спільноту, збільшить видатки лікарів на утримання палати і для лікарів, які поєднують напрямок сімейної медицини разом із вузьким напрямком, штучно створить потребу бути членом двох палат, а отже двічі платити внески та отримати свідоцтво. Крім того, таким рішенням створюються передумови для штучного розділення зв'язків між палатами. Щодо палати медичних сестер та медичних братів, наразі взагалі не створено передумови казати, що це вільна професія, бо потребує окремого врегулювання. Країни, які мають медсестринське самоврядування, мають окремо врегулювання поняття медсестринської послуги та збільшену роль середнього медичного персоналу у порівнянні з українським досвідом. З нашої точки зору, спочатку потрібно створити передумови вільної професії і тільки потім переходити до створення самоврядування. Долучайтеся до нас та впливайте на те, щоб закон про самоврядування був адекватним, а медичні професіонали на усіх рівнях справді вільними.